Колеги, вітаю! Я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Пропоную вашій увазі останні цікаві новини нашої професії. Литва завершила встановлення на кордоні з Росією захисних споруд так званих зубів дракона. А адвокати цієї балтійської країни почали вивчати досвід функціонування інституту адвокатури в умовах воєнного стану. У Національній асоціації адвокатів України організували і провели для членів Ради адвокатів Литовської Республіки вебінар, під час якого поділилися тим досвідом, що ми сьогодні маємо в умовах війни. Як зазначила Лідія Ізовітова, ані українська адвокатура, ані український народ точно не хотіли набувати такий досвід, але нам довелося. Крім заходів із забезпечення сталої роботи органів адвокатського самоврядування, під час зустрічі були розглянуті особливості роботи адвокатів в умовах звуження прав людини, а також окреслені деструктивні прояви у ставленні до професії адвоката. Втім, найважливішою професією сьогодні, беззаперечно, є військова професія, військовий фах. Саме військовослужбовці, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, найбільше захищають наші з вами права, наше майбутнє. Саме тому у Центрі надання методичної допомоги та координації волонтерського руху адвокатів з правового захисту військовослужбовців розробили цикл публікацій, присвячених різноманітним аспектам соціального захисту військовослужбовців. Перший матеріал циклу про те, з чого складається грошове забезпечення військовослужбовця, вже оприлюднений на сайті Національної асоціації адвокатів України. А у нашому Верховному суді нагадали про правила заповнення ордеру, а саме графи «Назва органу, в якому надається правнича допомога». Питання дослідив Касаційний господарський суд. Там зауважили, що хоча суди в Україні і є установами, абстрактна фраза до яких може застосовуватися у всіх установах, підприємствах та організаціях України, буде правильним застосовувати конкретну назву органу або суду, де здійснюється надання правничої допомоги. Необхідно зазначити, що безпосередньо найменування конкретного органу передбачено в статті двадцятій Закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Посилання на ці новини ви віднайдете на сайті Національної асоціації адвокатів України. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоби захищати.